Це відео про режим дня і наслідки. Я хочу поділитись, як режим дня вплинув на моє життя. І я ніколи не думав, що такі прості речі, вони можуть так діяти. Значить, декілька місяців тому я вирішив вставати раніше. По суті, це було одне рішення – вставати раніше. Ну, я вибрав сьому ранку, там дивився якесь відео, там хтось розказував, що от ран, зранку вставати – це дуже круто. Вставати зранку – це там п'ята година, шоста година. Ну, для мене це було досить так закруто. Я взяв сьому ранку, що для мене теж є дуже рано. І е, для того, щоб заповнити ранок е, якимись активностями, тому що одна з найбільших е, проблем раніше для мене вставати рано, це було питання, а що робити? Ну, відповідно, е, так як це було ще й весною, то, відповідно, в, в сьомій годині це вже світло. Відповідно, можна е, зробити зарядку і можна просто гуляти. І я це почав робити, почав займати цей час зарядкою і гулянням. Також я пробую робити таку десяти-п'ятнадцятихвилинну медитацію, яка полягає в тому, що я сиджу без телефону. Часом це буває дуже складно. От. Але з іншого боку, розуміючи, що медитація, фокусування на внутрішніх відчуттях – це науково підтверджені техніки для такого балансування психіки. Я, відповідно, стараюсь продовжувати це робити, розуміючи, що в тому є певний сенс. І е, результати, які в мене вийшли, вони е, дуже цікаві. Вони, по-перше, е, перед тим е, я часто міг просинатися з відчуттям, коли е, ну, є такий стан втоми. Тобто ти просинаєшся і так ніби, ніби і не спав. І, ну, тобто виспався, але такий стан втоми, такий неприємний якийсь фон в голові, який міг триматися цілий день. Це важко сказати, що це якась головна біль, а це просто такий ну, неприємний фон.
От. А, відповідно, ці відчуття, вони пройшли, вони пройшли десь за тиждень вже. От. Дуже, дуже класний результат вже відбувся відразу. Далі це е, такі моменти, як е, ну, просто більш спокійний, більш впевнений стан. Через, напевно, через ранкові гуляння це таке заземлення, заземлення і спокій внутрішній. Тобто зменшення тривоги і просто більше таке поєднання з природою. Я зараз це говорю, я розумію, що це такі речі, такі досить м, прості, і вони мають сенс лише е, коли вони наповнені відчуттями. Тобто, коли ну, просто сказати, що там е, жити в гармонії з природою, це от гарно звучить, але воно ніяк би нічого не збуджує без якогось такого переживання е, схожого. Е, Цей стан, він далі призвів до того, що цей внутрішній такий спокій, він призвів до того, що відношення до світу, воно теж міняється і реалізується така, ну, наступний стан, це коли діяти виходить з інтересу. От коли мотивація до дій, вона будується не з такої гонитви за успіхом чи за якимись такими цілями, а просто за реалізацію якогось інтересу. От цікаво щось робити, і це хочеться робити, і, і на це є сили, і саме головне є от якийсь такий, м, такий внутрішній посил до цього. От робити те, що цікаво. І це от така дуже для мене дуже така неймовірна, неймовірне відчуття. Неймовірна пригода, я хочу сказати.
І для мене цей досвід, він е, підтверджує той інший такий факт, який е, я чув і раніше. Він полягає в тому, що е, наш зовнішній світ, він є відображенням внутрішнього. І вплив на зовнішній світ найпростіше робити через роботу, внутрішню роботу з, над собою. І це от такі прості речі, як впровадження режиму дня, ну навіть не то, щоб впровадження, а просто його невеличка така модифікація, вона призвела до того, що от далі е, в мене помінялося от таке відношення до зовнішнього світу. І оцей от добрий, спокійний, збалансований внутрішній психологічний стан, він е, впливає на те, що відбувається зовні. Хоча, з іншого боку, може навіть не так і впливає, як е, міняє сприйняття і дозволяє цим зовнішнім світом більше насолоджуватись. Можливо, сприймати його трохи, просто сприймати його простіше і легше. В результаті, виходить, і стаються деякі події, стаються деякі через оцю простоту, яка, яка вибудовується, стаються деякі події, які просто позитивно впливають і на роботу, на бізнес, на стосунки. Ось такі справи. Получається, якщо так взяти, побудувати такий образ, то вирівнюючи свій от внутрішній стан через такі якісь фізичні активності, всередині нас вирівнюються певні коливання чи частоти, які в нас є. Відповідно, вони входять в резонанс з зовнішнім світом і теж якби збуджують або підсилюють ті добрі частоти, які є навколо. А навколо в зовнішньому світі цих, цих частот, ну, їх є безмежна кількість, там повний спектр. А в нас, відповідно, є певні, є певні якісь ці коливання, настрої. І ті настрої, які працюють, які активні, вони, відповідно, входять в синхронізацію чи в резонанс з зовнішнім світом.
Оце так я можу такий образ описати. Відповідно, працюючи над внутрішнім, виходить підсвічувати щось в зовнішньому світі. Дуже, дуже цікавий, дуже цікавий стан, дуже цікаві наслідки від простих речей. Від простих речей по роботі, по внутрішній роботі з собою. Такі справи. Якщо е, вам цікаво, буду вдячний за реакції в коментарях чи просто реакції по відео. Дякую за увагу.